Працівники Палацу культури Рівненської АЕС постійно проводять різноманітні тематичні майстер-класи для дітей міста супутника АЕС. Тож і напередодні великого свята християн Великодня організували подібний захід.
Наш майстер-клас під назвою «Великодні сувеніри» – це чудова нагода переключитись, перезавантажитись від таких тривожних подій, які оточують сьогодні нас. І гарна нагода, можливість створити своїми руками подарунок, сувенір, оберіг.
Із допомогою керівників гуртків Палацу культури РАЕС діти виготовляли різноманітні оригінальні великодні прикраси.
Дуже приємно, що в Палаці культури на майстер-класі зібралося дуже багато діток. Всі доєдналися до нашої такої акції зробити сувенір на Великодень. Всі ці сувеніри зроблені з любов'ю, з душею, з теплом. Дітки щасливі від творчості.
У нас проводиться майстер-клас з виготовлення об'ємних писанок з картону. Такі писанки-витинанки. Це дуже цікавий процес для дітей. Діти конструюють, з'єднують, вирізають, розписують орнаменти. Це дійсно процес, який об'єднує. Це процес, який зміцнює нас.
Така спільна творча праця усіх згуртувала, каже керівник образотворчого гуртка «Хобі-арт» Оксана Кльок. Учасники заходу із захопленням старанно та натхненно працювали над створенням поробок. Кожен із відвідувачів взяв участь у 5 майстер-класах. Працювати із такими активними учнями – одне задоволення, каже керівник гуртка.
Сьогодні дуже важливо залучати дітей до творчості, навчати їх креативності, творчому мисленню. І ми вирішили зробити таку великодню корзиночку, яку прикрашали різним великоднім декором. Дітям дуже подобається творчість, вони з заохоченням взялися до роботи і намагаються охопити всі майстер-класи.
Виготовляти таку красу дітям дуже сподобалося.
Мені дуже подобається цей майстер-клас. Тут дуже гарно розказують і пояснюють, як тут все робити.
Мені дуже подобається робити своїми руками якісь вироби, ось, наприклад, ось такі. Я дуже люблю майстер-класи.
Мені дуже сподобалось робити цей виріб, дуже захоплює, надихає і приносить радість. Також я можу подарувати подарунок.
Працювали над створенням виробів по-особливому, уважно та зосереджено, із любов'ю та вдячністю майстрували кожну деталь. Розуміння того, що поробки передадуть українським захисникам, надихало та допомагало у роботі.
Сувеніри та обереги будуть передані для воїнів в рамках благодійної акції «Великодній кошик для воїна». З цією метою до нас звернулися благочинний Вараського району Віталій Боднар, щоб долучитися до такої благородної акції. І кожен виріб, кожен сувенір, створений дитячими руками для наших воїнів, вони зігрівають. Вони мають надію і впевненість, що є ради кого, є заради дітей, яких вони воюють, і ми надіємося і чекаємо їх з перемогою.
Маленькі та юні українці дякують бійцям української армії за можливість сьогодні навчатися та розвиватися. Діти хочуть підтримати кожного захисника та захисницю і подякувати їм за самовідданість, із якою бійці виборюють для них мирне майбутнє.
Було цікаво робити цей виріб і передати його воїнам, щоб вони відчули частинку нашого тепла.
Я думаю, що їм буде дуже затишно, приємно. Вони будуть раді, що ми про них не забуваємо і робимо такі подарунки.
І я хочу, щоб ось ці вироби приїхали до наших захисників і вони відчули, що ми їм передаємо любов.
Я чекаю кожного воїна подякувати за те, що захищають нашу Україну, не бояться і пішли, щоб все віддали, щоб була Україна вільна і щаслива.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.